Вітаю! В продовження бесіди про важливість скринінгової колоноскопії для профілактики колоректального раку. Сьогодні у нас пацієнтка 75 років прийшла на скринінгову колоноскопію. Хочу зауважити, що в неї немає жодної скарги, але є одне але. Її мати і батько померли від колоректального раку. На попередній колоноскопії тиждень тому нами виявлено численні поліпи, і сьогодні ми госпіталізували пацієнтку для планової колоноскопії та поліпектомії. В усіх відділах товстої кишки ми бачимо численні поліпи. Будемо їх видаляти. Поліпи видаляємо методом холодної петлі. Є декілька утворень досить великого розміру. Для надійного гемостазу і профілактики ми застосовуємо кліпси, накладаємо кліпси. Нам вдалося знайти та видалити 19 поліпів. Всі ми їх відправляємо на гістологічне дослідження та чекаємо результату. А пацієнтки бажаємо скорішого одужання та чекаємо на колоноскопію через рік.